Сьогодні у нашій студії керівниця громадської організації «Освітньо-європейський центр» філологиня Феодосія Колесник. Феодосія, добрий день вам.
Доброго дня.
Ви є авторкою проекту «Говори українською, бо живеш на своїй землі». Звідки ця ініціатива і як вона давно започаткована?
З початку повномасштабної війни від нашої організації, у нас є організація громадська «Освітньо-європейський центр Феодосії Колесник», діяв мовний клуб української мови для внутрішньо переміщених осіб, який я вела, який показав дуже гарні результати, тому що прибувала велика кількість людей на наші, зокрема, вокзали. І я побачила цю проблему, що потрібно з людьми допомогти людям перейти на рідну мову. І, звичайно, ми працювали, ідучи на кожне заняття, я готувалась і, виходячи, теж записувала собі болі наших слухачів, які відвідували цей мовний клуб. Він у нас і сьогодні, тобто сьогодні це вже курс, але він був в одній із міських бібліотек і, звичайно, велика кількість людей відвідувала цей мовний клуб. Одні стало відвідували, інші, тобто переміщувались. І, звичайно, вже записавши, дослідивши аудиторію, я уклала навчальний посібник саме для такої категорії людей, для такої категорії українців, які переходять на рідну мову. А з вересня у нас стартував курс, який складається з тридцяти занять, і вже на сьогоднішній день цей курс підходить до свого завершення.
Власне, про цей курс хотілося би розпитати детальніше. Багато відвідувачів його відвідало з вересня місяця. Чи продовжуватиметься він? Наскільки актуальним він є зараз?
Цей курс особливий, він має свої такі, дійсно, напевно, у Львові сьогодні, ну і взагалі в Україні, сьогодні такий перший курс, який має свої особливості. Що хочеться сказати, чому? Багато, напевно, запитають, що є багато курсів української мови і чим же ваш відрізняється. Ось, і хочеться сказати, що перш за все ми працюємо не тільки над мовою як інструмент для спілкування, а також, щоб люди відчули сьогодні, чому сьогодні варто переходити на українську мову. Тобто потрібно людям пояснити оцю важливість в нашій перемозі і, звичайно, спростувати упередження про українську мову, які насаджували століттями, і це негативно впливає на світогляд багатьох українців. Ось, і, звичайно, ще е, розкрити сенс переходу. І, ну, і актуальність показати української мови саме сьогодні. Тому курс такий досить такий актуальний, і саме ми е, показуємо українську мову в контексті цієї російсько-української війни. І, звичайно, основне завдання, яке я ставлю в курсі, це виховати мовну стійкість е, в українців.
Багато відгуків є про цей проект сьогодні.
Так, звичайно, відгуки є. Я вже вчора розміщувала в нас на сторінці Facebook, тому що у нас є сторінка, яка так і називається «Говори українською, бо живеш на своїй землі». Ви можете ознайомитись. І, звичайно, там є багато фото з наших занять, тому що ми сьогодні онлайн маємо очну форму навчання, а також онлайн навчання, і тому багато людей може долучитися до нашого курсу. І, звичайно, ми ще навчаємо дітей, переміщених дітей-сиріт із тимчасово окупованих територій. Це особлива категорія, якій ми приділяємо особливу увагу, тому що На жаль, ці діти не тільки не знають мови, але не знають багатьох таких культурологічних аспектів. І наш курс, наш навчальний посібник, він складається, от кожне заняття складається з двох частин. Перша частина – це більше вправ даємо, граматичних різних рекомендацій, а друга частина – це культурологічна, це може бути і література, і також музика, а також художнє мистецтво, яке формується в часи цієї війни. Тому людям дуже цікаво і ця інформація потрібна.
Чи є певний аудіовізуальний додаток до цього посібника, про який ми розказуємо сьогодні слухачам?
В другому потоці ми плануємо це створити, тому що потрібна, потрібен оцей аудіовізуальний супроводження. У нас теж зараз появилась особлива група – це люди з обмеженими можливостями. Ми співпрацюємо з, тісно співпрацюємо з різними організаціями і, звичайно, саме для такої категорії людей, які не бачать, ми хочемо, звичайно, цей навчальний посібник зробити в аудіоформаті. Ну, робота насправді і вдосконалення цього навчального посібника, звичайно, ми продовжуємо роботу, буде другий потік, другий набір, тому що, як показує практика, ця інформація, вона потрібна не тільки для тих, хто вже володіє мовою рідною, але й для тих людей, які хочуть вдосконалити свої знання з української мови, і не тільки з української мови, але й більш такий культурологічний аспект розширити. І дуже цікаво подається тут граматика, тому що я як філолог, я досліджувала це питання і, напевно, подавала його в порівнянні з російською мовою, і дійсно так легше запам'ятовується, і людям це дуже подобається, що вони можуть порівняти. Що в нас є великі відмінності, <laughs> насправді.
Хотілося, власне, розкажіть про це порівняння, наскільки масштабними вони є у відмінностях, адже ми відмінні, напевно, так?
Звичайно, звичайно. Я вам хочу сказати навіть, ну, звичайно, хочеться, напевно, в першу чергу сказати, що мова, вона відображає наше мислення.
В якому ракурсі ці відмінності?
І як би ми не хотіли і не говорили, навіть чи виправляли людей, щоб там, якщо хтось вживає росіянізм, але це насправді не така робота, потрібна глибша робота, тобто потрібно людям в масштабі показувати, тобто давати зразки найкращої літературної мови, щоб вони читали. І які ж особливості, якщо порівняти, тобто, як я вже сказала, що це мислення нашого народу, то багато слів в російській мові нема, наприклад, замінників в українській, так.
В українській.
І навпаки, також, якщо дивитись по граматиці, дуже багато різних е, таких е, нюансів, і це ще раз показує, що українська мова, вона досконала, вона, ну, от саме з неї формувалась, і російська мова, вона більш така пряма. Якщо ми візьмемо, наприклад, тему наказов, навіть не наказовий, а ступені порівняння прикметників. Якщо в російській мові може бути там самий або най, ну, в них теж є оцей найвищий ступінь, то в українській мові ми можемо сказати як найкращий, що найкращий, тобто оцей ступінь На зовсім інші префікси навіть утворюються. І можемо сказати навіть ще вищий ступінь порівняння – це як, що як найкращий. Тобто в російській мові цього немає. Вони так вже не скажуть. В них, ну, самий лучший, все, в них більш немає замінників. А українська мова, вона відображає такі, напевно, більш така, ну, глибину, глибина є в українській мові. Ось.
Якщо аналізувати, скажімо, лексику української мови, вона набагато, ну, лексичний запас української мови, він набагато ширший і багатший.
Він, звичайно, набагато ширший, він, звичайно, так, він, напевно, не такий примітивний, хочу ще так ще сказати з цієї сторони, тому що в нас часто от слухачі приходять, і я їм саме з їхніх слів відразу показую от це мислення і показую глибину української мови, і показую взагалі, коли вони навчаться, коли вони дійсно панують українським словом, як в них розправляться плечі, як вони будуть звучати українською мовою, тому що українська мова, вона звучить низько, вона звучить так достойно. І хтось зі слухачів сказав під час нашого заняття, ну, я щось там, я возмущаюсь, щось таке, а я кажу, ну, ось, він каже, я не знаю відповідника українського. І я кажу, ось дивіться, давайте так розберемо на прикладі. Возмущатися це російською мовою, а українською обурюватись. Я обурився, зовсім по-іншому звучить, так? Зовсім по-іншому. І оце, я кажу, це мислення, воно саме в таких словах ми відчуваємо відтінки. Якби, я думаю, що це всі відчувають. Возмущатися – це щось таке мілке, щось таке, знаєте, а я обурився, тобто то, от саме українці, от в тому їхня і поведінка проявляється. От в нас саме перша тема, вона називається «Мовна поведінка та мовна стійкість українців в умовах російсько-української війни». І протягом всього курсу ми підтримуємо оцю мовну стійкість. Ми сьогодні починаємо про це говорити, тому що в кожній мові є своя стійкість. Якщо ми порівняємо стійкість, російськомовну стійкість, вона набагато більша, ніж україномовна стійкість. Але, звичайно, ми її формуємо. І я думаю, що на сьогоднішній день досить позитивно і е, просувається наша робота. Ну, це, звичайно, є відгуки людей, є, е, звичайно, всі люди, які відвідують наші курси, вони переходять і дійсно підтримують цю мовну стійкість і, звичайно, несуть знання з наших занять в свої родини і продовжують там спілкуватися.
Оцей мовний вектор української мови, в яку сторону він дивиться на противагу вектору мовному російському?
Наприклад, хочеться сказати, що сьогодні ми повинні навіть українську мову розглядати в контексті і літературному, тому що, як я кажу, це така комплексна робота. Наш курс відрізняється тим, що це десь частинка тієї українізації, і хочеться сказати, що на, на ну, я, напевно, на прикладі літератури скажу, що вже сьогодні ми можемо вільно про це говорити. Я як філолог, як теж літературознавець, скажу вам, що російська мова, вона несе певну агресію, тобто, як і весь народ. І ми повинні про це говорити, і це, звичайно, підтверджено і взагалі в Європі, і в Америці. Це вже на сьогоднішній день підтверджено. Сьогодні настав той час, коли ми вибираємо. Пройшов час вибрати позицію свою, тому що ми вже Наше покоління, і саме сьогодні ми завершуємо справу багатьох поколінь, наших дідів і попередніх, тобто і це було це століттями, це мовне питання нас бентежить, і ці війни безкінечні, і тут, звичайно, ми сьогодні всі питання вирішуємо. Коли, наприклад, говорять там, чи хочуть сказати, у нас, в нас теж українська мова, я кажу, я, звичайно, я вірю вам, що є, я, я вам навіть взірці самі кращі показую літератури різних регіонів України і, звичайно, нічого такого не нав'язую, тобто все підтримую, але, звичайно, що оця позиція, тобто, щоб відкинути, все-таки зрозуміти, що, що ви українці, тобто, щоб ви дійсно не, не, не тільки називали себе, але щоб ви і е, щось робили для того, тому що все-таки українець без української мови – це неповноцінний українець. Як би їм це не було боляче чути, але я мушу це говорити і десь, бо це мова, це від наше мислення, насправді, так як ми розпочинали нашу зустріч, тут навіть інших варіантів не може бути.
Угу. І оцей вірш, який написаний українською після відвідань, відвідувань курсів у рамках проекту «Говори українською, бо живеш на своїй землі», це підтвердження тих слів, яких, які ви говорите.
Так, так, звичайно, я зараз зачитаю цей вірш, знайду цей вірш, він в мене є на... До речі, ви можете слідкувати за нашими новинами, це наша сторінка в Фейсбуці, яка називається «Освітній проєкт «Говори українською, бо живеш на своїй землі», також моя сторінка Феодосії Колесник. І хочу сказати, що наш навчальний посібник, такий для масштабної українізації, для себе як громадянина України, ви можете придбати, якщо ви проживаєте у місті Львові, в книгарні наукового товариства імені Шевченка на проспекті Шевченка вісім, і також у нас на сайті, якщо можете подивитись. Щодо вірша, хочеться ще таке сказати, що на нашому такому заключному занятті я все-таки, ну, ми ділились, напевно, враженнями від курсу, бо вже в нас от сьогодні в нас очне заняття останнє, а вже онлайн ми теж завершили навчання, і кожен ділився, як пройшов курс, які взагалі враження від курсу, і дійсно, чи зрозуміли оцей посил, про що ми взагалі говорили цілий курс. Ще раз хочеться сказати, що наш курс особливий тим, що ми ось таке ввели поняття, як мовна стійкість, щоб дійсно ми були стійкі, і ну, на сьогоднішній день оця, оце таке, сам, сам цей термін, він відображає нашу стійкість в усьому, ну і також у мові. Зараз зачитаю вам вірш, одну хвилинку. І думаю, що ви побачите, що люди відчули, що наше навчання, воно відображає і е, національні, і культурні, і християнські, тобто цінності. Читаю. Називається «Говорімо завжди українською». Говорімо завжди українською, бо живем на своїй землі. Не тужімо, брати, за російською, бо той шлях у ворожій рілі. Мисли, друже, сенсами рідними, і най, Боже, нам бути гідними. Тих, хто душу кладе за ближнього, хто за мову йде до Всевишнього. Говорімо завжди українською, бо живем на своїй землі.
Ось, і що хочеться сказати, чому тут знов, що ось ми, хто душу кладе за ближнього, хто за мову йде до Всевишнього. Ще хочу одну хвилинку вам сказати. Дуже часто ми чуємо, неважливо, якою мовою спілкуватись, або яка різниця, тобто запитують. І я завжди, десь, напевно, в нашому навчальному цьому посібнику я зібрала такі відповіді на найактуальніші питання. І хто вважає, що дійсно, що мова може бути не на часі, або про мову поговоримо після перемоги, я хочу цим людям сказати ось що. На врученні Шевченківської премії Іван Малкович, він ще сказав це в десь сімнадцятий рік. І ось що він сказав. На запитання, що і досі серед російськомовних українців, часто відомих, можна почути фразу на кшталт «нема різниці, якою мовою я спілкуюся», адже, мовляв, у деяких розвинутих країнах є дві державні мови, і вони прекрасно з цим миряться. Ну і що дійсно хотілося б сказати такій категорії українців. Він відповів так, що скільки людей загинуло за українську мову? А що робиться в наші дні? З дві тисячі чотирнадцятого року на Луганщині і Донеччині катують, убивають лише за те, що українці розмовляють українською. То хіба можна після цього казати все одно якою мовою? Сьогодні варто розмовляти українською, бодай заради пам'яті тих, хто за неї поліг у наш із вами час. Можна навіть сказати події в Херс... звільненому Херсоні, де е, наші люди не хотіли переходити на бік окупанта і розмовляти їхньою мовою, тобто влаштовували катівні, тортури. Тобто ми не можемо от мовне питання десь насправді залишати на потім.
Навчальний посібник «Говори українською, бо живеш на своїй землі», дивлюся, гарно оформлений, художньо ілюстрований. Звідки брали художні речі сюди?
Як я вже сказала, що посібник, він подається в такому контексті російсько-української війни. Ми показуємо ось цю боротьбу і, звичайно, мовне питання в такому контексті розглядається. На сьогоднішній день це такий перший посібник, який розглядає от українську мову в часи цієї війни. І посібник ілюстрований творами Юрія Колесника, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, воїна АТО, і, звичайно, сім'ї Колесників, присвячені його пам'яті. Ну, це мій рідний брат, який загинув, і це його роботи. Вони написані на військово-патріотичну тематику, оформлені, от є рештки патронів, є також вже дороблювали ці роботи, форма військова, тобто амуніція. І е, для людей важливо отакі моменти бачити і розуміти, що за що наші хлопці, за що наші, як мій брат загинув, ось дійсно, відстоюючи наші, нашу мову, нашу культуру, нашу землю.
Географія проекту «Говори українською, бо живеш на своїй землі» курси проходять не лише у Львові.
Не лише так.
Не лише у Львові можна придбати і навчальний посібник.
Так, звичайно, так, і наш, наш, наш навчальний посібник, він на сьогоднішній день продається на сайті теж «Саміт книга», якщо ви можете навіть в інтернеті це подивитись.
Де ще?
Це в Києві, ви можете замовити його онлайн. І на сьогоднішній день ми презентували і започаткували курси в Києві. Наступні курси у нас плануємо, і вже зараз ми над цим працюємо, це будуть обов'язково Харків і Одеса, тому що обов'язково хочеться захопити ті території, де найбільше потрібно таке навчання, тому що на Львівщині теж ми побачили дуже гарні результати, але і на тих територіях не вистачає таких мотиваційних насправді курсів. І особливо, наприклад, в Одесі, коли ми, ось такий приклад ще вам розповім, коли ми вели перемовини ось за реалізацію цього посібника, щоб започаткувати курси, побачили назву нашу, як, нашого проєкту, яка називається «Говори українською, бо живеш на своїй землі». І нам сказали, а можливо ви трішки зміните, тому що ми і так українці, ну як, ми ж живемо на землі, ну не спілкуємось ми зараз ще українською, то це виходить, що тільки українці, хто українською так говорить, тоді вже це тільки їх земля.
Говорить.
Треба трохи тут змінити. Ну, і я їм сказала, що от, ну, не, не до кінця ви все-таки не чуєте того посилу, і десь насправді я думаю, що ну, на сьогоднішній день ми все-таки домовляємось, все буде добре, тому що ці, ці категорії треба пояснити, треба провести, напевно, такі презентації, лекції, все-таки, щоб вони зрозуміли, про що цей курс, бо він дійсно такий має свої особливості. Можна дуже багато всього розповідати, багато практичних кейсів. На сьогоднішній день цей, практи... цей посібник, він практично опробований. Ми по ньому навчались ось чотири місяці з людьми, і ось після завершення нашого курсу я обов'язково вручаю їм сертифікати і е, отакі навчальні посібники.
Сучасний правопис, сучасні правила української мови, наскільки вони доступні сьогодні, наскільки складно, скажімо, сказати сьогодні етер, хоча сама роблю помилку, Атени, проєкт, Індія, так?
Так. Так, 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 так.
Індія саме.
Звичайно.
Це зміна парадигми всіх нас, напевно.
Е, так, звичайно, ми повертаємось до, до дійсно до нашого правильного такого правопису, тому що за радянщини все підлаштовувалось десь під російську мову, щоб показати оцю схожість з російською мовою. А сьогодні ми по правопису, в нас є дуже багато відмінностей. Ну, але що хочеться сказати до таких новоутворень, це насправді, ну, це добре, що є, що вони є, що є ось такі, власне, українські слова, але, звичайно, на сьогоднішній день, як ми прослідковуємо, є, наприклад, такі невласне українській мові слова за походженням, але ми їх запозичуємо, хоча в нас є й свої, свої замінники. І це насправді теж десь трохи так, ну, не, не дуже не, негативно, не можна сказати, впливає на мову, але десь це сіє, напевно, таку, люди не, не встигають за цими оновленнями. Ось, а до чого це я кажу, що все-таки варто послуговуватись, власне, українськими от дійсно словами. У нас дійсно є наші слова, і ми можемо, тобто, бо теж є різні запозичення, ми теж не повинні розглядати українську мову незалежно, чи це вплив росіянізмів, саме росіянізмів, наголошую, бо багато хто говорить русизми. Це не, це неправильно, тому, тому що руська мова – це і є наша українська мова, тому що росіяни, вони забрали нашу назву. Насправді, Це Моско... Вони б мали свою мову називати московською мовою, а країну Московія. Ось це їхня мова і їхня країна. А саме назву вкрали в нас, як і все інше, старались вкрасти. Тому правильно говорити росіянізми, а русизми – це від слова руська мова, а руська мова – це є, власне, українська, стародавня.
Ваші побажання слухачам Радіо Незалежність, ваші побажання львів'янам.
Що хочеться побажати? Хочеться побажати, щоб люди дійсно любили і берегли свою рідну мову, ну і покращували, звичайно, знання, тому що потрібно над своїм, над своєю культурою мовлення потрібно працювати постійно, як ви вже сказали, постійно нові слова, нові, наприклад, те, терміни у нас появляються, особливо в часи цієї війни. І, звичайно, це культура, мова – це показник нас як особистості, наскільки ми... Мова, вона відображає, як казав великий теж філософ, заговори, щоб я тебе побачив. Тому бажаю любити та берегти свою мову і, звичайно, вдосконалювати свої навички.
Дякую вам за розмову. Слухачам нагадаю, що нашою гостею у студії Радіо Незалежність була керівниця громадської організації Освітньо-європейський центр філологиня Феодосія Колесник. А навчальний посібник «Говори українською, бо живеш на своїй землі» можна у Львові придбати за адресою проспект Шевченка, вісім.